Друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі восьме серпня і у мене на огляді кілька кущиків, які я посадив для експерименту під назвою Пузата хата. Це сорт, друзі, ось такий має вигляд плоди такої грушовидної форми. Так. Але, як бачимо, зразу мінуси, принаймні, вирощування в моєму середовищі під прямими сонячними променями — це розтріскування плодів. Плоди такої досить середньої та крупної маси, я би сказав. Так, м'якої консистенції. Але мінус, повторюся, це розтріскування плодів. Ось тут пасинок, який потрібно видалити буде. Проте на смак ці плоди дуже смачні, такі м'ясисті для споживання в свіжому вигляді і в салатах. Вони просто супер. Я, друзі, хотів би запитати у вас в коментарях, як цей сорт поводить себе у вашому середовищі. Чи є розтріскування плодів і е, хто його вирощує вже довший час, прошу поділитися цим в коментарях. В принципі, цього року була аномальна спека, пам'ятаємо всі так, і можливо він повів себе не з кращої точки зору. Стійкість до хворіб, я би сказав, що така середня, вища середньої, в принципі, при обробках однакових він в мене не захворів, але ось це розтріскування мене розчаровує. Друзі, давайте знімемо якийсь плід. Ось це хай буде ось цей. І розріжемо його, зважимо, подивимося на його консистенцію. Так, друзі, давай, давайте поставимо його на вагу. Бачимо, маса двісті дев'яносто два грами. Я думаю, діапазон буде від ста десь до пів кілограма. Від ста грам до пів кілограма. Так будуть важити ось ці плоди. Давайте його розріжемо. Подивимося на консистенцію. Бачимо, дивіться, яскравий колір такий е, томатний. Ну, для томатного соку, томатної пасти це просто ідеальний варіант. І дуже класний варіант для споживання в свіжому вигляді. Проте, ну, ясно, що на консервацію чи на соління він не годиться, оскільки він досить м'який і він просто в банці розлізеться. Друзі, поділіться в коментарях, чи вирощуєте ви цей сорт, яка у вас ситуація з ним, ну, принаймні в сезоні дві тисячі двадцять четвертого при аномальній спеці. І буду радий вашим лайкам, підпискам і коментарям. Тому дякую за увагу. Всього вам найкращого.